21 вересня все прогресивне людство відзначає Міжнародний день миру. Ще рік назад ніхто б з нас не міг подумати, наскільки актуальною є ця проблема для нашої держави. На превеликий жаль, сьогодні, вчора, позавчора і вже кілька місяців поспіль проливається кров на теренах нашої рідної неньки України. І сьогодні вся наша шкільна родина говорить усьому світу і в першу чергу дає посил всім учасникам конфлікту на сході нашої держави. Зупиніть стрілянину, припиніть проливати кров. Хай нарешті в нашій державі і у всьому світі запанує мир.
Ми, учні Луцького НВК №9, вирішили прийняти участь у справі миру. Ми закликаємо усі сторони конфлікту організувати в Україні День миру 21 вересня.
21 вересня – Міжнародний день миру, день припинення військових дій у всій Україні. Сьогодні для кожного українця є найзаповітніша мрія, єдине бажання – мир.
Цей день необхідний для того, щоб перепочити, щоб перевести поранених у лікарні, щоб надати гуманітарну допомогу. Також кожен, хто перебуває на сході, прагне лише одного – хоча б один день без пострілів.
Ми віримо, що нас почують, адже вже вдалося організувати один день миру в найнеспокійнішій країні до того часу – в Афганістані.
Мы призываем прислушаться и организовать 21 сентября День мира в Украине.
Этот день необходим для отдыха, для того, чтобы перевести раненых в госпитали, оказать гуманитарную помощь, дать возможность выехать мирным жителям. Мы верим, что нас услышат, ведь уже удалось организовать День мира в одном из самых нестабильных мест нашей планеты, в Афганистане.
We are the pupils of Lutsk Educational Complex 9 have decided to make a contribution to the part of peace. We are appealing to all the sides of the conflict in the east of Ukraine to stop the war for a day and organize the Day of Peace in Ukraine on the 21st of September. The 21st of September is an international day of peace, the day when all the war in the world stops. Stop the war for a day.
The Day of Peace was organized during the war in Afghanistan many years ago, and now this day is very essential for restoring lost energy, for carrying wounded soldiers to hospitals, for delivering humanitarian aid. We should let the peaceful citizens on the east of Ukraine to move to safe places of Ukraine. Everybody who lives in Ukraine want one wish, that not to hear the shots in least one day, and we hope that we will be heard.
Нехай країн, які сьогодні живуть у мирі, стане на одну більше.
Не стріляйте! Повертайтеся живими! Ми за мир!